Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося, чим попало, тим займаємося. Заказав такі ось ротангу на квіточки, корзини, кошики, от тобі на ломаки заказав, щоб ломаки носити. І це на бабусю яке гарне. О, на ломаки, на ціво, то вироби з ротангу. У мене кашеля така є, а тепер що заказав тіво? Ну, які. Тетя Надя, десь воно які файні. Чудово, правда? То я собі замовив і зараз то буде там коло хати, то буде коло Сергійкової хати, щось до церкви, може, візьму таке щось гарненьке. Ну, подивлюся, бо то, то треба все пильнувати. Пильнувати, але то робота просто, покажи зближче. Ну, давай візьмемо, дивись. Давай візьмемо той кошик, йдемо до хати. Ну, не до хати, а сюди. Барсик добуде. Іди сюди. О. От поставити тут, наприклад, гарний вазончик. Гарний вазончик, все. А внизу меншечкий. Красиво, красиво. Ну, вироби з ротангу дуже класні. Тут коло криниці щось можна, бо ж великі, гарні такі, он. Там підвесний можна зробити. Одним словом, дякую Богу, що є такі люди, які роблять все одно як лозою виплетено. Та то сила, глянь. Воно сьогодні якось так тепленько, слухайте, як на, на кінець січня, то дуже тепло. О. Раз, все. Буде гарно. Все, будь здоровий, чорнобровий синочку. А ви, хто хоче, собі замовте в них. Дуже гарно.